Привіт, народ! Як то кажуть, халяву люблять усі, але не всі її отримують. І я перший раз в житті отримав халяву. Компанія Агродрузі. Хто має закордонні комбайни, знає їх. Набрали мене, сказали, що я їхній топ-покупець цього року. Один з топ-покупців. І мені такий сувенірчик надіслали. Давайте разом подивимось, що тут є. О! Так. Це є діло. Буде з чим до кума піти. А то кум переживав, чи йому щось буде, чи не буде. О, ну хлопці красавчики. Це є тема. Так, блогерство має свої плюси, це визнаю. Подивимось ще, що тут є. Так, пакетик. Такий значок. О, треба буде в Джона повісити. Гарно. І ще тут щось є. Давайте подивимось. Вибачаюся, трохи однією рукою не дуже. Зараз я відкрию і. О. Ух ти, ну це підгон чіткий. Електричний штангенциркуль. Хлопці красавчики. Підгон то, що надо. О, і ще й наклеючка є. Бачите, під Новий рік приємний сюрприз. Красота. Що здивували, то здивували.